А ось ці задачі ми з вами пригадаємо такі незвичні задачі, які називаються інколи ще задачі на олеум або на приготування розчину. Так от, обчислити масову частку кислоти в розчині, що утвориться при додаванні нуль цілих п'ять десятих моль сульфур шість оксиду до розчину масою сто грамів з масовою часткою кислоти п'ять і п'ять десятих відсотка. Так от, ребят, що тут відбувається? Давайте спочатку розберемося. Ми до розчину сульфатної кислоти. Що таке розчин сульфатної кислоти? Це тоді, коли у нас є сульфатна кислота і вона плаває у водичці. І оце все, у нас весь оцей розчин буде сто грамів. Причому нам сказали, що е, от цієї сульфатної кислоти у розчині буде саме п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Тому, ребят, от давайте ми зараз не будемо якось цеплятися до кожної там циферки, виводити кожну циферку. Ви розумієте, що якщо весь розчин – це сто грамів, і сульфатної кислоти в ньому буде п'ять цілих п'ять десятих відсотка, отже, ми вже можемо зробити висновок, що сульфатної кислоти буде п'ять цілих п'ять десятих грама. Тепер, що відбувається, коли ми до цього розчину будемо додавати ес о три? ес о три, сульфур шість оксид, це кислотний оксид, який буде вступати в хімічну реакцію із водичкою, яка в цьому розчині знаходиться. І утвориться іще певна порція сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Скільки цієї сульфатної кислоти утвориться? Давайте подивимося, що у нас для цього є. У нас для цього є інформація про ес о три. ес о три у нас кількість речовини ес о три нуль цілих п'ять десятих моль. Відповідно, я бачу за рівняннячком, якщо тут стоять однакові коефіцієнти, то кількість аш два ес о чотири буде так само нуль цілих п'ять десятих моль. Що це за кислота? Це та кислота нова, яка утворилася до тієї, яка у нас була. І так, давайте розберемося, а скільки ж у нас цієї кислоти утворилося в грамах? І так, я роблю першу задачу, першу дію. Ну, фактично, ребят, дивіться, ось ці всі дії ми можемо порахувати відразу, логічно і усно. І так, я знаходжу масу аш два ес о чотири, яка у мене утворилася в результаті хімічної реакції. Для цього мені потрібно кількість помножити на молярну масу. Кількість сульфатної кислоти п'ять сотих моль, молярну масу я знайшла завчасно, це буде дев'яносто вісім, ой, вибачте, тут я моль забула написати, тут буде грам на моль, звідси маса кислоти, яка утворилася, Дорівнює чотири цілих дев'ять десятих грама. Так от, ребят, давайте зробимо висновок. У нас було кислоти спочатку в розчині п'ять і п'ять десятих грам, а потім іще утворилась кислота масою чотири і дев'ять десятих грам. Тепер, ребятки, давайте ми е, подивимося, що ж нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти масову частку сульфатної кислоти в новому розчині. Люба масова частка, вона знаходиться за ось такою формулою. Для цього нам потрібно масу розчиненої речовини. Всієї, всієї розчиненої речовини. А тепер давайте подивимося, ребятки, а яка ж це в нас розчинена речовина, сульфатна кислота? Це та, яка у нас була, та плюс це та, яка у нас утворилася. Отже, отут у нас буде маса аш два ес о чотири, яка була, та плюс маса тієї кислоти, яка у нас нова утворилася. І це все разом буде маса розчиненої речовини. А яка ж у нас буде маса розчину? А маса розчину – це абсолютно все, що ми набовтали. А що ми набовтали? Ми до ста грамів розчину сульфатної кислоти іще добавили ес о три. Отже, маса всього, що ми набовтали, це буде маса аш два ес о чотири розчину та плюс ми сюди іще добавили ес о три. І оце буде маса нового розчину, який в нас утворився. Єдина тільки проблема. Проблема в тому, що ми не знаємо масу ес о три, який е, ми додали, тому що у нас є інформація тільки про кількість ес о три. Отже, в другій дії ми зможемо знайти масу ось цієї речовини сульфур шість оксид. Для цього кількість помножимо на молярну масу. Кількість за умовою задачі, ви бачите, нуль цілих п'ять сотих моль. Молярну масу я перед цим знайшла, це буде вісімдесят грам на моль, і звідси маса речовини ес о три це буде чотири грами. І тепер, ребят, давайте ми з вами е, розбиратися. І так, третя дія. Нам потрібно знайти масову частку сульфатної кислоти в новому розчині. Для цього нам потрібно масу всієї сульфатної кислоти. Це та кислота, яка у нас спочатку була, це було п'ять цілих п'ять десятих грама. Та плюс та кислота, яка ще утворилася, це буде чотири цілих дев'ять десятих грама.
І ділитимемо ми на всю масу розчину. Це все, що ми набовтали. А ми набовтали, у нас був розчин масою сто грамів, і до цього розчину з масою сто грамів ми ще додали ес о три. І ми порахували, що оця ес о три, яку ми додали, це буде чотири грами. Таким чином, нам потрібно буде десять цілих чотири десятих поділити на сто чотири. Це буде нуль цілих одна сота, так, тут грами, або це буде десять відсотків. Нас і просять знайти масову частку кислоти в новому розчині у відсотках. Тому у бланк відповіді ви пишете число десять. І це буде правильна відповідь.